Нам волонтери допомогли виїхати, так як чоловік лежачий першої групи інвалід. Нам допомогли виїхати до Дніпра, а з Дніпра вже ми купили білети на купейний вагон і приїхали сюди.
Це будиночок для всіх наших переселенців, незалежно від того, відкіля вони приїхали.
Надзвичайно тяжко, і ми, як народні депутати, визначили своїм обов'язком допомагати таким людям. З метою допомоги тим людям ми в кожному обласному центрі на Західній Україні створений центр внутрішньо переміщених осіб. В Тернополі цей центр знаходиться в ось цьому будинку, який нам погодився безоплатно подати в оренду Кристаловський Володимир Казимирович. Ми йому дякуємо за те, що він з розумінням віднісся до біди людей, які переїхали сюди.
Коли вони сюди приходять, травмовані війною, обстрілами, травмовані ворожим полоном, вони в нас розквітають. І це дуже добре.
Ми в хабі зустрілись з дівчатками, подружились, дівчата із всієї України. І робимо для військових кікімори. І це нас дуже-дуже об'єднує.
Всі наші волонтери – це є переселенці. Вони приїхали з різних кутків країни. Вони – це наша біль і це наша радість. Вони з Запоріжжя, з Харкова, з Херсона, з Донецька, вони з Лисичанська, з Луганська. І ніхто не робить різниці між цими регіонами.
Познайомилася з дівчатами з хабу ВПО Тернопільщина і тоді запропонувала їм надати ту картоплю, яку виростила, бо всі ми з переселенці, всі в однакових умовах і нам допомагають, то хочеться і самим трішки допомагати. Хочу зайнятися власною справою, бо, як час показує, сидіти на місці не можна і треба рухатись вперед.
Центр функціонує і надає різного роду послуги юридичні, психологічні, соціальні, масажні. Навіть ми відкрили свій перукарський центр для того, щоб надавати перукарські послуги для внутрішньо переміщених осіб.
Ми співпрацюємо з хабом приблизно 2 місяці. Кожен тиждень ми приходимо і займаємося з дітками і дорослими арт-терапією. Також до нас запрошуємо на корекційні програми і індивідуальні консультації. Це потрібно точно для тих людей, хто готовий відновлюватись, хто готовий адаптуватися.
Рік тому ми виїхали з Херсону, от, на жаль, так відбулося. Приїхали сюди, тут зареєструвалися і успішно працюємо. У нас дуже розвита так громадська діяльність і все. І зустрівши от ВПО України, ми також прийшли сюди, познайомилися, запропонували свою допомогу.
Нас підтримують багато організацій. І одна з них, яка надала роботу нашим багатьом переселенцям і надала навчання нашим переселенцям, це Тернопільський центр професійної освіти.
Сюди зазвичай ми передаємо речі, їжу для собак, їжу для людей, предмети гігієни, взуття.
Тварини психологічно постраждали не менш, ніж люди. Вони також отримали великий стрес, і власники звертаються з запитаннями, як справитися із збудженням собаки, із нервовими станами.
Тут працює у вас волонтером Зіят, його дружина Теллі і сестра Флора. Ми рядом живемо. Він нам дуже допомагає. То картоплі привезе, то скаже, що тут там щось дають, памперси от зараз він мені привезе. Нам дуже допомагають. Я дуже вдячна ГО ВПО України.